Запорожці. Приїдуть було з Січі в Київ, чоловік їх 10, 20, та й зачнуть гулять. Оце откуплять бочки з дьогтем та й розіллють по базару. Откуплять, скілько є горщиків на торгу, та й порозбивають на череп'я. Откуплять, скілько є маш із рибою, та й порозкидають по всьому місту. Їжте, люди добрі. А далі сідають на коней. Шапки на них оксамитнії, червоні, жупани то сині, то красні, а штани такі, гривню б дав, щоб тілько подивиться. А музики грають, а вони, побравшись у боки, їдуть мимо бурси. Гетьман такий, що ну! От було, як бурсаки повиходять за ворота, дивляться на них, да й плачуть. А як на друге літо, дивись, половина бурси на Січі та й вродиться. А як котрий запорожець доживе до великої старості, то просить виділить йому гроші з кружки. А як виділять, то прийдеться на його паї тисяч 5. От він наб'є через червінцями, де забере з собою приятелей. Туж так 30 або 40. Да їде в Київ прощаться з світом. Оце вже тут гуляють вони неділь дві. Такий бенкет піднімуть, що весь Київ сходиться на їх дивиться. Запорожець, запорожець зі світом прощається. От було, як їдуть вони вулицею, то весь народ за воротьми. А вони ж то повбирані, так як єсть тобі мак у городі. А коні під ними, як орли, так і грають, а золото да срібло аж миготить в очах на сонці, то й зглянуть не можна. Тут і бандури, тут і гуслі, і співи, скоки і всякі викрутаси. Оце так запорожець зі світом прощається.